Тепер щодо того, де вони можуть взяти ці ракети. Безумовно, Іран сьогодні під тиском світової спільноти, тобто всі розуміють, що єдина країна, яка передає Росії хоча б якісь військові спроможності, в даному випадку ми кажемо про дрони, які вони передали, і е, в даному випадку ми говоримо про те, що була спроба передати Росії певну кількість ракет, крилатих балістичних ракет, то сьогодні Іран трошки призупинив це, тому що світова спільнота тисне. Іран розуміє, які ризики є в Ірану. Іран розуміє, що це не закінчиться просто так. Ми тут передали, щось заробили, взяли певну низку технологій у росіян. Більше того, світ розуміє, що росіяни єдине, що можуть передати Ірану, це в тому числі ядерні технології, щоб ви розуміли, тобто технології збагачення урану, що Іран, до речі, почав робити, до шістдесяти відсотків збагачує уран, а це величезна небезпека для регіону, в тому числі для такої країни, як Ізраїль. Ми про це, до речі, і публічно, і не публічно комунікуємо, пояснюємо ризики, які є. Я так е, вважаю, що Ірану теж пояснюють, які ризики у цієї країні на фоні масштабних протестів, тому що Іран відноситься до країн, яка взагалі, ну, вважають, що громадяни потрібні для того, щоб працювати і віддавати, ну, тобто і мовчати. При цьому це ж всі авторитарні країни чи тоталітарні країни, вони живуть по принципу мовчіть, працюйте, віддавайте і живіть собі там впроголодь. Да? От Російська Федерація, так Іран і таке інше. На фоні оцих масштабних протестів в Тегерані і в інших містах Іранської Ісламської Республіки, безумовно, Іран розуміє, що можуть бути і військові удари по містах виробництва ракет і дронів, і тому трошки притихли. Але між тим, мені видається, що Російська Федерація дійсно поступово йде до виснаження саме ракетної своєї програми. Тобто, зафіксуємо, виробництва практично немає, тому що немає чіпів, ні жодна країна не передає чіпи, а Росія може виготовляти тільки болванки. Ну, в принципі, це синонім, знову ж таки, країни під назвою Російська Федерація «болванка». А, і друге, жодна країна, крім Ірану, який був на підході до підпису цього договору про передачу крилатих ракет, жодна країна не передає це і Російській Федерації. Тому маємо те, що маємо. На жаль, ще певна кількість ракет є. І, до речі, третя складова, тут хочу загострити на цьому увагу. Росія познімала свій е, запас ракет з інших напрямків. Практично це сьогодні відкрита для будь-якої, е, скажімо так, ескалації з іншого боку держава. Тобто вони не мають на чергування практично нічого, все відправили для війни в Україні. Оця потужна країна, ви ж маєте зрозуміти це, да, яка там довгий час, вісім років, казала, що вона тут за три дня Мы, как ни в чем не бывало, снесем Україну, у нас такі іскандери. Так ось ця країна на двісті сімдесят третій день війни істерично шукає будь-які запаси, в тому числі недоторканні свої запаси використовує, скидає все, що можна на Україну, тому що боїться, люто боїться України як такої. Сьогодні Росія з військової точки зору війну програє. <coughs> Сьогодні Росія з військової точки зору будує лінії оборони за тисячу кілометрів від лінії фронту. Сьогодні Росія істерично погрожує ядерною зброєю і іншими видами неконвенційної зброї. Сьогодні Росія істерично шукає, де б ще взяти, хоча б в Арменії взяти щось зі зброї. Ви розумієте, як виглядає оця Російська Федерація? Єдине, що я не розумію, те чому світ продовжує частково боятись країну під назвою Р Ф.